Є у мене гарна дочка, звати її Оля. У донечки з народження важке життя й доля. А при долі важкій весь час горе ходить, та й завжди в житті здоров'я Олюсю підводить, хоч зір у неї поганий. Про світ добре знає, ходити сама не може, хіба як хтось допомагає. Дякуючи Богу, вона терпіння має і свої недуги старається, перемагає. А ще й у мене таке горе, здоров'я підводить, дуже часто у лікарню лікуватись ходжу. А родина моя мене цураються, що я по допомогу в інтернеті для Олюсі до людей звертаюся. Тож дякую і прошу, добрі люди, Олюсі хоч ви допомагайте, і за вашу добру поміч від Бога подяку майте. Тож дай Боже Олі сили і щастя прожити весь свій вік, і щоб Оля росла і надалі, і пізнавала, який чудовий Божий світ. Дорогі люди, звертаюся до вас по допомогу. Я інвалід другої групи, у мене епілепсія. Донечку придавили під час родів. Олюсі потрібно постійне лікування, реабілітація у клініці Козявкіна. Вартість лікування до тридцяти тисяч гривень. Проживання дванадцять тисяч. Всього разом потрібно хоча б сорок тисяч гривень. У нас лікування на травень. Ми зібрали тільки дванадцять тисяч гривень. На даний час я також знаходжуся в лікарні. Будь ласка, допоможіть в зборі коштів для донечки. У Фейсбуці є допомога групи Олюсі. Називається «Допоможемо Чернявській Олі пізнати Божий світ». Там, там описана вся історія захворювання донечки і всі рахунки.